Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет такої країни, як Андорра. Монети доволі цікаві, та й країна не менш цікава. Ну, по-перше, почнемо з того, що офіційна назва у нас Князівство Андорра. Знаходиться в Європі, в Східних Піренеях. Межує вона із такими країнами, як Франція та Іспанія. Відноситься до мікродержав, тобто щось типу це в нас Ліхтенштейн, Сан-Марино, Монако, Ватикан. Ну, як розумієте, не дуже велика. Як бачимо, в моїй колекції 4 монети. Монети алюмінієві. Перша монета, зараз наведеться різкість, вона у нас присвячена темі ФАО, Міжнародна продовольча програма. Тут ми бачимо ось такого ангела, який дає колоски пшениці. Так, на зворотньому боці ми бачимо ось так номінал 1 сантим і дата чеканки 1999 рік. Ну і надпис по колу. Ну, бачу точно надпис країни Андорра, рік, ну і ще якісь ось надписи. Розміри у неї 22 мм, відношення реверсу до аверсу ось таке медальйони. Ну, як казав, виконана із алюмінію. Наступна монета у нас 1 сантим 2002 року. Ось таке Боже ягня. Бачимо наше ягня, хрести, релігійну тему. Номінал теж 1 сантим, теж алюміній, розміри вже 27 мм. Відношення реверсу до аверсу ось таке медальйони. Тут ми бачимо герб нашої країни і дату 2002 рік. Далі, наступна монета. Це у нас ось така піренейська серна. Теж 2002 рік, 1 сантим. Діаметр, якщо я не помиляюсь, теж 27 мм. Ну, технічна характеристика буде в них схожа, всі виконані з алюмінію. Додатково дивився, доволі там цікава серія пам'ятних чи цих звичайних обігових монет, але я, наскільки зрозумів, вони продаються тільки в наборах. І остання монета в сьогоднішньому відео це в нас ось такий 1 сантим 2002 року. Карл І Великий. Ось таке зображення. Теж алюміній, теж 27 мм. Ну і трохи за самого короля. Карл І Великий був у нас королем франків, потім королем ломбардів, імператором Священної Римської династії, представником династії Каролінгів. Ну, видно, місцеві князі мають походження от саме від нього. Ну, тому, ну, якщо чесно, не читав, що там за династія, хто там править Андорою. Ну, раз назва князівства Андорра, то значить головний там князь.
Ну що ж, ось такі монетки були сьогодні в нашому огляді. Пишіть, сподобалось вам і цікаво, які ще монети Андорри у вас є, можливо, в когось більше, в когось менше. Ну, одним словом, пишіть, буде цікаво почитати. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!